Ті, хто виховує патріотів, дбає про майбутнє України. Тому міська влада оцінює їх вклад в розвиток суспільства і вшановує. Саме за виховання патріотичного духу у студентів грамотами міського голови з нагоди Дня молоді нагородили двох співробітників Чернігівського національного педагогічного університету. Ользі Гомболевській секретар міської ради вручив грамоту особисто. Сама вона каже, що це не лише її заслуга, а й студентів університету, активних та патріотично налаштованих.
Ми нашу молодь підтримуємо, ми їм надаємо можливість проявляти себе. На даний час вони молодці, вони проводять за нашої підтримки, за нашої участі багато акцій патріотичних, багато різних заходів, які їх показують з дуже гарного боку.
При цьому як пані Ольга, так і секретар міської ради підкреслювали – патріотами стають з дитинства.
Патриотизм, потому что он начинает форм, форму, формироваться, это я, я считаю, еще, еще, наверное, с садика, со школы, с начальной школы. И с, это очень хорошо, что у нас наши педагоги все-таки стараются сделать все от них возможное для воспитания патриотизма у наших, нашей молодежи.
Проректору з науково-патріотичної та навчальної роботи педуніверситету Валентину Панченку грамоту пообіцяли передати колеги.
В нашому університеті проводиться регулярно ціла низка заходів, які якраз спрямовані на виховання патріотичного, розвиток патріотичного виховання, різноманітні культурно-масові заходи. І якраз ми думаємо, що таким чином нам вдається певною мірою досягати досить таки серйозних результатів у вихованні нашої молоді. Ну і, звичайно, величезна подяка міській раді, що знайшли можливість відзначити наших кращих представників.
Самі представники університету з гордістю відзначили, що за останні місяці їх і до цього активні студенти стали ще більш патріотично налаштованими.